Друзі, привіт, вітаю! Сьогодні ми їдемо в Мадрид на ферію книжок. Це вперше я хочу там побувати, тому з нетерпінням чекаю. Там обіцяють багато цікавого, тому їдемо прямо в парк Ретіро. Так, ми знаходимося в парку Ретіро. Приїхали сюди подивитись книжечки.
Perdona, ¿cuánto cuesta?
¿Quieres este?
Sí. Perdona.
Dime.
¿El precio?
23,40, con
23,40, gracias.
Que no le han tallado nada, en nada gordo. Y ahora va todo, la serie todos los días a la feria.
Ya está, ya lo vi.
Так, Наді вже руки болять нести ті книжки, вони такі тяжкі. Слухайте, яка я щаслива, що я сюди попала. Я вам просто передати не можу. Я ніколи в Україні не попадала на таку ферію. Ніколи не знаю чому.
Але якось так получалося. Народу купа. І це враховуйте, що це вже другий тиждень, де дана ферія. Завтра останній заключний день, дивіться, яка черга на підпис. На підписи. Я ж тут стояти не буду, буду шукати своїх. Не знаю, коли я книжки ті буду читати, тому що мені читається ще досить повільно. Хоча я стараюся. Я читаю кожен день, потрошки перед сном. І зараз я читаю Хулію Наварро. До речі, в мене є вже з нею фото. І я купила ще одну її книжечку. А, я в захваті. До речі, ціни досить адекватні. Получається, ну, приблизно на 5 євро дешевше. Плюс я купувала книжки тільки з підписом автора. Я не купувала такі книжки, які я можу собі купити в будь-який час в магазині. А я купувала тільки з автором. Та-дам! Які грубезні! Донь, яку беремо на вечерю? А їх тут підгодовують, вони тому такі грубі. Кожен турист, якщо скине. Я в шоці, їх багато.
Тато!
Черепашка, черепашка. Дивись, доня, бачиш? Ну що ж, друзі, так як по відео ви зрозуміли, так, я була нарешті, я була на фестивалі книжковому. Це вже 84-й фестиваль тут в Мадриді, який проводиться. Він проводиться щороку і проводиться в Мадриді, наскільки мені відомо. Не знаю локації, тому що я раніше ніколи там не була. Цього року він проводився в парку Ретіро. Я думаю, він кожного року там проводиться, тому що це така локація досить популярна, і я ніколи не сподівалася, що буде настільки багато там тих палаток з тими книжками, стільки багато авторів, які там будуть презентуватись, і настільки велика кількість різної літератури. Я собі дещо прикупила. Я, звісно, не купувала будь-які книжки, я купувала тільки ті, які я могла підписати даним автором. Тішусь, як дурний цвячком, чесне слово. Хто там був, розказуйте, тому що я все ж таки вмовила свою сім'ю поїхати разом зі мною, тому що я думала, що це буде значно швидше це все діло. І вони мене залишили там гуляти саму, а пішли самі гуляти в парк, тому що їм це зовсім було не цікаво. І що я вам можу сказати? Там тих палаток, як вони тут називають касети, їх було понад 300, я так і не зрозуміла, скільки саме. Там вони були в загальному Коли заходиш в парк Ретіро, там така величезна така алея, і саме там вони розташовувались. Там були зразу кафе різні, щоб можна було посидіти, перекусити. І що я зрозуміла, так, на наступний рік, коли я вже буду знову йти на таку саму ферію, я вже буду значно краще готуватися, тому що, по-перше, на ферію треба йти самій, по-друге, туди треба йти не на годину, не на дві, туди треба йти на кілька днів. Ця ферія вже другий тиждень тут проводиться, і я от тільки вчора на передостанній день, я тільки туди попала після обіду. Мінус — це було дуже жарко, надзвичайно жарко, але плюс неймовірна атмосфера. Я просто не можу вам передати. Скажіть мені, будь ласка, хто так само шаленіє від покупок книжок. Я не знаю, коли я їх, звісно, буду читати, тому що це, по-перше, все на іспанській мові. І мені автори не знайомі. Єдину авторку, яку я зараз почала читати, це є Юлія Наварро. Я зараз почала її читати саме нову новелу. Чому я її знаю? Тому що це є нова новела, яка тільки вийшла, і вона дуже зараз популярна, дуже сильно рекламується в Іспанії. І тому вона мені якби звучала на слуху. Книжку я купила вже давніше. Купила її в звичайному супермаркеті, і коли її почала читати, я трошки так якби здивувалась, тому що це є роки війни, і там дуже часто згадується Радянський Союз. І тому я так подумала, яке все ж таки ставлення Юлії Наварро до Радянського Союзу і взагалі до Росії. Хто знає про це, розкажіть мені, будь ласка. Знаю єдине, в Україні ця авторка не публікується, причин невідомо, я намагаюся знайти їх через Google, через ChatGPT. Вони все ж таки мені підказують, що Юлія Наварро не підтримує тоталітаризм, що в своїх книгах вона повністю осуджує це. Чому вона згадує, її новели повністю є вигадані, це не є якісь там історичні, але вони просто зачіпають історію, але повністю з її голови, якби видумка. І друге, що я зауважила, що новели читаються досить легко, навіть для мене, що це іспанська мова, і вони дуже важкі морально. А от чомусь вона в Україні не публікується. Тому, хто це знає, будь ласка, напишіть мені, буде цікаво почитати, тому що я поки не можу знайти сама інформацію і сама до її ставлення. Так, вчора я її бачила, ми познайомились. Коротше, покажу вам, що я купила, і я побігла на роботу, бо в мене вже часу немає. Ось в таких пакетах давали книжечки, якщо ти купував. До речі, ціни на книги, вони були дешевші, ніж в звичайних супермаркетах. Не дуже сильно, але плюс-мінус 5 євро така була різниця книжок.
Тра-та-там. Так, скільки книг я купила? Ось стільки. Це і 5. І всі книжечки, вони є з підписом для Наді. Ось це авторка. Відео я вам показую, як я підходила. Там, до речі, дуже класно було написано. Я переживала, як я буду знати, хто є автор, і як взнати, де той автор, щоб підписати собі ту чи іншу книжечку. Але на кожній палаці там писало, що зараз підписує такий-то автор, таку-то книгу і так далі. Ось так. Для Наді. Боже, та як то камера фронтальна, чи як то воно все йде на виворіт. Автор називається, до речі, це трилогія. Пу. Коротше, прийдеться Наді купляти ще книжечки. Хо-хо-хо. Долоріс Редондо. Це є новела. Словом, так, мені треба буде ще купувати книжечки. Наступна книжка, яку я купила, Хулія Наварро, тому що про одну, яку я вже маю в супермаркеті, я купляла, я вже розказала. І це її друга книжка. По відгуках, вони ж такі цеглини, я вам скажу, такий капець. З кожним автором я фотографувалася. Не знаю, фанатка яка. Так, кожен автор мені ось ставив підписи. Ось ця книга, я її не планувала купувати, просто коли я проходила мимо даної касети, де вони продавалися, сама автор мене зачепила і поцікавилась, звідки я, чи я читаю іспанською чи англійською мовою. І вона якби сама мені запропонувала купити свою книгу. Це є фундація боротьби з раком. Авторка називається Елорді Гарсія Інсаусті. І тут вона розповідає свою таку якби історію про боротьбу з раком. І якась там певна сума грошей, яка буде виручена з продажу даних книг, вона буде йти у фундацію по боротьбі з раком. Тому я все ж таки не могла пройти мимо. Та книжка була недорога, вона була щось 14 з копійками чи 15 з копійками, тому я її обов'язково взяла і купила. Так, цей автор взагалі мені невідомий, але я як подивилася, це якась новела типу а-ля Негро, коротше, страшненьке. І Ось так він виглядає. Він також мені підписав, він поцікавився, чи мені страшилки подобаються. Я кажу, давай я буду знайомитись, тому що я ще жодну твою книжку не читала. Плюс також я взяла його підпис. Книжки всі досить грубі. І я просто шаленію від того. І ось цей автор. Я його чула. Я про нього чула раніше, я нічого також не читала, я не читала ні відгуки про нього, чи добре, чи зле. Але теж там була така величезна черга з підписом до нього. І ці книжки можна читати як окремо, так і як трилогія. Відповідно, він мені порекомендував. Якщо я нічого не читала з його творів, тому можна почати саме з Сократа. І там ще є наступні дві книжки. Того року вийшла ще одна його третя книжка. Ну, взагалі в нього є більше книжок, просто якби з тої тематики. Це якби щось, я так розумію, історично, наукове, типу а-ля Дена Брауна, щось типу того. Тому теж цікаво. Не знаю, чи я подужаю через бар'єр мови, але буду пробувати, буду старатися. І так, тут також є підпис для Наді і є фотографія. Чекайте, QR-коди. QR-коди, не знаю, чи YouTube їх дозволяє, тому я їх ховаю. Мені залишив ось таку свою закладинку для книжки. Це дуже прикольно, до речі, бо у мене закладинки завжди губляться, а так кожна закладинка буде мати свого автора. Та-та-там! Ну що, от таку літературу я накупила. Я, звісно, вдячна дуже своїй сім'ї, що вони мене послухали, поїхали зі мною, дозволили потратити купу грошей, тому що як-не-як це більше сотні трошки потягнуло. І так, я тепер буду ділити одна книжечка іспанською мовою, одна книжечка українською мовою. Якось так, щоб делегувати. Все, я погнала на роботу, розказуйте, хто там був, діліться, які книжки ви купували. І до нових зустрічей. Пока!